Німеччина закриє рахунки. Німеччина закриє рахунки. Німеччина закриє рахунки. Німеччина закриє рахунки. Німеччина нас закриє рахунки. Куди підходите? Куди довікуться, до вікуться. Ви чуєте мене, так? Вставай, Берліне, вставай. Дякую, може ми передаємо Берліне, вставай, на гору керівництво. Так, дуже Берліне, дякую вставай. вам, дуже дякую. До Берліне, давай! Берліне, вставай! Берліне, вставай! Берліне ставай! Санці є! Санціє! Європа! Не допусти крові! Європа! Не допусти крові, Європа не допусти крові, Європа не допусти крові, Європа не допусти крові, Європа не допусти крові, Європа, не допусти крові, Європа не допусти крові, Європа не допусти крові, Європа не допусти крові, So Сьогодні була акція під представництвом Євросоюзу. Також такі ж пошмоби ми хочемо провести перед іншими посольствами. Тобто ми почали з Німеччини, як з однієї з найбільш впливових країн в Євросоюзі, і якраз є, яка може ініціювати санкції проти учасників команди Януковича, проти партії регіонів, проти Захарченка. От і відповідно пізніше, сьогодні ми проведемо такі ж акції перед посольством Австрії, тому що це країна, де в багатьох банках є рахунки чиновників, і так само перед посольством. Польщі. Ну, країна, ну, якби, якщо описувати саму акцію, то ми показуємо, що кров пролилася на, на Україну, пролилась кров невинних людей. І якщо Європа не почне впливати, якщо не відбудуться якісь дії, щоб припинити це насильство, то ця кров перетече так само на Європу, тому що Європа не може, ну, може не витримати ще один Балканський сценарій.